Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами побуваємо в гостях у дівчинки-вітамінки та її друзів і дізнаємось, де ховаються вітаміни. У фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись, щоб улітку сил набратись? Дужими, пруткими стати та здоровими зростати. Ми з'їмо оті суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні були щічки. Хто був уважний? Де причаїлися вітаміни? Так, у фруктах, ягодах. А де ще живуть вітаміни? Правильно, в овочах. Вітаміни дуже маленькі, тому ми їх не бачимо, але вони приносять нам багато користі. Діти, а як ви гадаєте, в цукерках і чіпсах є вітаміни? Ні, адже це шкідлива їжа. Хто фрукти, овочі вживає, той міцне здоров'я має. Наші маленькі вітамінки хочуть з вами пограти у гру, що корисно споживати, а що ні. Згодні? Тоді в'йо до гри. Картопля фрі, чіпси,
No, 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 no.
молоко, сир, колбаса, кетчуп та майонез,
No, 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 no.
газовані напої,
No, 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 no.
фрукти, соки та йогурти, торти і тістечка, шоколадка,
No, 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 no.
ягоди, овочі. Дітки, а яку їжу багату на вітаміни вам подобається споживати? Коли вітамінів не вистачає, людина хворіє, а від солодощів і газованих напоїв лише живіт росте. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Треба тільки знати, як здоровим стати. Бажаємо всім нашим дітям бути здоровими і щасливими. До зустрічі!